Вітаю вас, шановне панство! Це, як ви вже помітили, кас, мій перший кас. Тому, звісно, тут буде мільярд тупніків, велика кількість Е та А, але я цього не соромлюсь, бо з чогось треба починати. Тому запрошую вас послухати коротеньку історію про персонажку, яку ви бачите на екрані. Одразу хочу сказати, що я вже протягом великої кількості часу намагаюсь створювати образи для персонажів без сі сі одягу. Я видалила всі додаткові матеріали стосовно одягу і сподіваюся, що це мені допоможе більше відчувати гру. Тому також в цьому і в майбутніх касах ви зможете знайти для себе No сі сі ідеї образів для ваших персонажів. So, погнали! Бріана ніколи не була справжньою з людьми. Для кожного вона мала окрему маску, і кожна з цих масок була доскональна, тому що ще жодна людина не засумнівалась у її щирості. Три дні на тиждень вона важко і старанно працює на ранчо, прибираючи за конями і іноді за людьми. Вона розпочинає і закінчує змагання, проводить тренування та не забуває про своїх колег, для котрих завжди знайде хвилинку. На ранчо її знають як працьовиту, щедру та добру людину. Один день на тиждень Бріана проводить благодійні вечори, як і наказував їй тато. Вона збирає кошти з багатіїв і елегантно спілкується з ними. Світські дами та пани вважають її за скромну, тендітну та спокійну жінку. Два дні на тиждень вона приділяє суворим бесідам з працівниками. Вона карає, звільняє і забирає все, що вона хоче. Там її всі ненавидять та бояться. І один, останній день вона проводить з татом. Але тато ніколи не питає, як пройшов твій день, донечко? Як ти себе почуваєш? Він лише підіймає холодний погляд на силует переляканої доньки, вихоплює папірець зі звітом і каже: ти замало старалась. Бріана вважає, що для тата вона слабка та нікчемна. Вона ніколи не сперечалась з батьком. Він наказував, вона робила. Будеш працювати на ранчо і надавати мені звіт кожного тижня. Будеш спостерігати за працівниками в лабораторії і надаватимеш мені звіт. Будеш презентувати моє ім'я на благодійних зустрічах і надаватимеш мені звіт. Бріана все своє життя дотримується наказів містера Воркмана. І ні, він не тримає її в полоні, просто це її тато, і тато краще знає. Міс Бріано, як справи у тата? Як скоро він повернеться? Дякую за турботу, містер Говард. На жаль, тато ще трохи затримається на переговорах, але незабаром повернеться до нас.
Містер Говард щиро сподівається колись побачити містера Воркмана, як і всі інші. Для них він еталон щирості, доброти та милосердя. На жаль, містер Говард так і не дізнається, що двадцять шість років тому Освальд Воркман ледве вижив в пожежі. Пожежу чинили його конкуренти. Хімічний бізнес – це далеко не просто. Тоді він втратив дружину, дім та лице. Через велику кількість опіків він вирішив більше не виходити на світ. З тих пір все, що відомо про Воркмана, це його донька, яка завжди передає вітання всім присутнім на вечорі від тата, хоча тато навіть не знає, хто ці люди. І з тих пір Воркман більше ніколи не був щирим, добрим та милосердним. Бріана стала для нього як друга особистість, він ненавидить її так само, як себе. Він вимагає від неї того, що насправді сам не в змозі зробити. І десь глибоко в душі він дуже боїться, що донька його зрадить. У Бріани немає особистого життя, немає подруг чи захоплень. Вона всього-навсього робот. Хоч Бріана й виглядає як звичайна людина, всередині вона має купу механізмів, завдяки яким вона може існувати. Вона має залізне серце, стальний розум і холодні кістки. Але яке це має значення, якщо вона виховувалася ще з маличку такою, байдужою, сильною та сталевою? Що це взагалі за бізнес конне ранчо? Як взагалі такий серйозний, впливовий чоловік може мати бізнес з конячками? Здається, цим питанням задаються всі. А вже ж не все так просто. Бізнес з конячками – це лише верхівка айсбергу. Трохи нижче знаходиться дуже дивна лабораторія, в котрій виготовляються дуже дивні речовини, котрі потім транспортуються в дуже дивні місця для дуже дивних людей. <laughs> Чи знає хтось про це? Звісно, що знає. Купа людей, які працюють там, Бріана і її тато, і все. Як себе почуває мала дівчинка, коли розуміє, що її тато займається чимось нелегальним? Та взагалі-то добре почувається, бо вона має багато грошей, вона має повагу, вона має все. Ой, забула про головне. Вона не має батьків. Так, вона має тата, але тато завжди зайнятий, тато не має часу на Бріану. Бріана, ти маєш вчитися, Бріана, ти маєш, Бріана, ти мусиш. І Бріана робила все, щоб тато хоча б колись сказав: «Я тебе кохаю, донечко. Дякую, ти молодець». Обламалова. Мала Бріана мріяла про те, щоб бути корисною для тата, щоб вона мала змогу допомагати татові, щоб вона була кимось для тата.
Після того інциденту з пожежею світ більше не бачив Освальда Воркмана, тільки рідна донька бачила його щотижня. Бріана питала у покоївки, чи тато взагалі чим займається, може він з кимось ходить на розмови, може він гуляє, що він взагалі робить. Покоївка відповідала лише, що за весь день з кімнати він не виходив. Здається, Бріана вже давно втратила свою мотивацію, щоб досягти уваги від тата. Вона робить все це тому, що має, тому що мусить, тому що тато ще живий, і без тата вона ніхто. Кожного вечора лунають ті самі слова. Мій тато дуже вдячний, що ви прийшли. Тато дуже радий, що ви прийшли. Тато дуже сумує за вами. Тато радий, тато є, тато з нами, тато поруч, тато в серці. Звісно, що всі почали любити того тата. Всі почали восхваляти, всі почали чекати зустрічі з ним. А Бріана далі проводила дуже важкі переговори з конкурентами, і фінал для цих конкурентів був дуже сумний. І насправді ніхто не боявся Бріану, насправді ніхто її не поважав і ніхто не вважав, що вона дуже скромна, мила, тендітна. Всі боялись та поважали її тата. І ніщо не могло розчавити цю дівчину, ні, цю жінку більше, ніж це. Персонажка має на собі декілька варіантів одягу. Перший – це образ для ранчо, бо вона там проводить пів свого життя, а другий – це більш повсякденний, для зустрічі з татом, з конкурентами і так далі. Я вам дуже вдячна за перегляд. Також я буду дуже вдячна за підтримку у вигляді лайку, коментаря, всього, чого тільки можна. Підтримуйте, я буду дуже рада, я буду плакати від щастя. Дякую. І зараз тут ще буде манюсінька катсценка. Або ні. Блять, щось воно не дуже манюсінька.